Це буде дуже веселе відео, адже в ньому ми пограємо в 8 ігор від Google про мистецтво, а саме про живопис. І це буде цікаво не тільки тим, хто займається живописом, а й будь-кому, оскільки це просто весело, пізнавально і хто не хоче бути культурною освіченою людиною. Ви на каналі УМІТИ, мене звати Іван Іванов, і давайте розпочнемо нашу подорож безкоштовними інтерактивними іграми. І перша з них – географія мистецтва. Це така вікторина, де ми маємо визначати розташування тих чи інших мистецьких об'єктів і за це отримувати бали. Ось ця сторінка. До речі, всі посилання на 8 ігор будуть в описі під цим відео. А сама по собі платформа, де вона знаходиться, ці ігри, Google Arts and Culture. Натискаємо «Грати» в цій нашій першій грі, вибираємо, що ми хочемо бачити: книжки, місця, скульптури, візуальні арти, що ми хочемо вивчати і в що грати. Давайте я виберу місця. І в нас справа, тобто гра вже почалась, показується об'єкт, це не просто об'єкт, а можна рухати ним і здогадатись, де це. Мені здається, що це десь в Європі, тому я зліва на карті роблю позначку, де це може бути, і натискаю внизу «Перевірити». І я дійсно майже вгадав, але це не зовсім, скажімо, Європа, хіба що з географічної точки зору. Я отримав 67 балів. Наступний раунд. Ось таке у нас місце. Здається, подібне вже я цю гру пробував, подібне я вже бачив, і тому знаю, що це десь в Африці. Да, бачите, я вгадав дуже-дуже так добре і 75 балів отримав. Так, тут у нас чи ринок якийсь, ну це може бути де завгодно, але можливо якийсь Таїланд. Давайте попробуємо Таїланд. Угу, ну майже Китай. Тим не менше 48 балів. Ну і давайте ще раз, якась оранжерея. Давайте спробуємо для різноманіття Америку. І теж майже вгадав, це у нас Нью-Йорк. Ну що ж, ось така гра, коли ми пройдемо певну кількість раундів, ми отримуємо бали. І можна, до речі, ось останній раунд, давайте тоді зліва, справа, там видно, ось там. Ось там в куточку. Що це останній п'ятий раунд, давайте тоді його пройдемо. Ну, наприклад, це тут якісь ікони, можна наблизити. Ікони. Ну, давайте Ізраїль попробуємо. Де у нас тут Ізраїль? Або приблизно хоча б.
Хай буде ось так. Ні, це у нас дуже-дуже далеко. Бачите, де? В Бразилії. І ми отримали бали, якими можемо змагатись один з одним. В усіх буде 5 раундів. Фотографії і місця будуть завжди різні, тож можна ось так пограти цікаво. Давайте переходити до наступної гри. Шукаємо фейк штучного інтелекту. Ми будемо бачити декілька видів якогось мистецтва, не обов'язково образотворчого, але одне з зображень не справжнє, нам треба його знайти за відведений час. Запускаємо цю гру і граємо. 4 зображення, треба знайти, де тут неправильне, точніше згенероване. Не вгадав, у мене 4 життя, не вгадав, не вгадав. Вгадав, але у мене залишилося тільки одне життя. Якщо я ще раз помилюсь, моя гра вже закінчиться. Так, давайте спробую бути уважнішим. Що ж тут згенеровано? Думаю, ось це. Ні. Ось так швидко моя гра закінчилася. Я можу почати заново, або теж поділитися своїми балами 21, які я зміг набрати. Не найкраща моя гра цього разу була. І тут, як ви бачите, реально штучний інтелект доволі гарно нас обманює. Тут ось це було несправжнім. І це хороший варіант поговорити, наприклад, з вашими учнями про критичне мислення, про те, що ми не можемо довіряти всьому, що постять у соцмережах і називають це правдою. Переходимо до наступної гри. Це у нас перемальовування картини. Не ми будемо перемальовувати, а штучний інтелект, але ми вибираємо, що саме там буде змінено. Доволі такий творчий креативний експеримент. Запускаємо його. У нас є картина, але ми можемо натиснути сюди і вибрати якусь іншу картину, можливо, яку ми знаємо. І ще, якщо цього недостатньо, внизу можна натиснути для того, щоб запропонувались інші 9 картин. Можна так багато разів оновлювати цей перелік до тих пір, поки ви або щось для вас улюблене чи знайоме не зустрінете, або просто те, що вас зацікавило. Ну, давайте я виберу щось з людиною, з портретом хочу. Ось, отакий портрет. Тут вказано, що це. На жаль, в цих іграх автопереклад не працює в браузері, тому тут ще й привід <laughs> трошки позайматися англійською мовою. Ну, ми бачимо, що це woman, child, що це 16 століття. Натискаємо Remix.
І тепер дивіться, все, що виділено тут жовтим або кольорами, ми це можемо змінити. Натиснувши на будь-який, скажімо, цей опис текстове зображення, ми будемо його видозмінювати. Але перед тим, як це зробити, мені здається, найцікавіше буде ось цей повзунок посунути вліво. Це означає, що ми даємо менше можливості фантазувати штучному інтелекту. Якщо буде 100%, то він просто нам щось перемалює, не схоже на цю картину. А якщо ось так, то це буде доволі жорстко схоже на оригінал, але з чимось іншим. Ну і давайте, власне, The Dress на щось інше поміняємо, чи, наприклад, давайте костюм. Натискаємо на костюм. Ми можемо тут надрукувати англійською мовою, в що ми хочемо, щоб вони були одягнені, або вибрати з цих трьох варіантів. Spaceship. Це, я так розумію, щось костюм космонавтів. Да? Давайте спробуємо його. І відбувається перегенерація. Каже, щось пішло не так. Давайте спробуємо ще раз. Я спробував поза записом ще декілька разів. На жаль, зараз ця гра не працює, хоча перед початком запису вона працювала, таке буває. Тож, нехай це для вас буде такою самостійною роботою. Спробуйте, так як я показав зробити, і подивитесь, як буде видозмінюватись одяг або предмети в руках чи поруч в відомих картинах. Це доволі такий креативний інструмент для того, щоб, так би мовити, вробити свій внесок в відоме мистецтво. Ну а ми будемо дивитись наступну гру, де розширимо межі картини. Це навіть не стільки гра, скільки теж такий інструмент для додумування, уявлення, а що може бути, могло би бути, якби картина мала інший масштаб за межами того, що намальовано насправді. Тут все дуже просто, ми отримуємо якусь з картин, декілька варіантів, можна оновити цей перелік, вибрати щось інше, і подивіться, ось, наприклад, у нас є отакий пейзаж. Давайте я на нього натисну. І згенерується по всіх краях цього зображення нове, якого насправді не було. Коли ми направимо мишку і клікнемо на цю картину, то ми побачимо справжній витвір мистецтва, той живопис, який існує в реальності. А інша оця частина вся була домальована, і бачите, ну, якщо, наприклад, ми не знаємо цю картину, нам здається, що вона така і була, правда? Єдине, що навряд там була повітряна куля, мені здається, навряд би її художник намалював, але ось так тут було. Цим можна поділитися, але, на жаль, в цьому чомусь додатку скачати не можна, хіба що собі зробити скриншот. Ось така невеличка, проста гра, інтерактив для додумування, що може бути на зображенні. Ви можете спочатку, наприклад, запитати в учнів, що там може бути, а потім подивитись, як же згенерує штучний інтелект. І можна, до речі, перегенерувати повторно вгорі, натиснути на кнопку. І давайте подивимося, чи буде знову тут повітряна куля, чи буде ще щось цікавіше. Тепер уже багато у нас повітряних куль і зовсім інший ракурс, зверніть увагу, оригінальна картина та сама, але у нас тут абсолютно все по-іншому. Доволі цікаво, мені це подобається. Ну, а ми подивимося наступну гру, яка у нас буде, де ми будемо вгадувати картину за малюнком. Штучний інтелект буде нам малювати, і чим раніше ми вгадаємо з запропонованих картин, що він намагається намалювати, тим більше балів отримаємо. Тобто тут теж є такий змагальний елемент. Запускаємо гру і будемо уважні. Давайте разом зі мною. Можна грати з друзями або синя кнопка «Один гравець». Я зараз сам по собі, а ви мені подумки допомагаєте. У мене буде декілька картин на вибір. Штучний інтелект почне тут малювати, а я маю вибрати правильну картину. Так, якась вертикальна, щось типу... Ага, ну тут точно це. Так, я отримав 16 балів в першому раунді. Далі. Так, це може бути оцей чоловік, а може бути і цей. Так, так. Ох, тут скільки портретів. Воротничок такий. Це, напевно, оцей. Оцей. Ні, не вгадав, і відбувається перетасування. Ну, тепер уже я не отримую жодного балу, тому що час сплинув і картина домальована, але я маю вибрати ось він, хто був намальований. І дійсно схоже. Ну і давайте ще один раунд з вами пройдемо. Так. О, це точно воно. Ось така в нас гра, доволі цікава, де ми ніби як на пару зі штучним інтелектом граємо, і хто кого переборе, він намагається у нас забрати бали з кожною секундою, а ми намагаємося здогадатись якомога швидше. Наступна гра 3D, де ми будемо малювати, точніше ліпити, а потім уже розмальовувати глечик. 3D Pottery називається. Запускаємо гру. Старт. Перший раунд, ось такий глечик нас чекає.
І ми вже можемо ліпити. Нам треба ось так вгорі, показується інструкція, стрілочкою вліво, влівою стрілочкою натиснути. Тепер бока можна прогортати, тримаючи ліву кнопку мишки натиснутою, ми можемо цю 3D-модель рухати. А тепер, коли у нас стрілка з чорною, бачите, ось так в бік, то ми маємо тут таке зробити горлишко. Справа бачимо оригінал. Звісно, що як і в житті в реальному з цим видом мистецтва, так і тут треба вміти це робити. Натискаю фініш. Наступний крок — це якось треба зробити. Ага, ось так. Зробили раз, трошки прокрутили. Ага, дублікат. Воно мені само, бачите, намалювало. Другий симетрично. Наступний крок. Тут ми вже маємо малювати. Вибираємо колір. Кольорів у нас небагато, тільки ті, які є. І ось таке щось робимо. Так, обсмажка. 52 бали зі 100 я отримав моїм чудовим витвором мистецтва. І ось так ми можемо грати. Доволі цікаво, інтерактивно, і, можливо, хтось, хто пограє в цю гру, зацікавиться справді гончарством і захоче цим займатися. А ми переходимо до передостанньої гри. Вона не стільки про знання мистецтва, скільки на емоції, але все це навколо мистецтва, скажімо так. Ти так закрутив і не зрозуміло, що ж це таке. Да? Давайте подивимося цю гру. Don't touch the art. Пам'ятаєте, нещодавно це крісло Сваровські так <laughs> роздавили. Оце якраз в тему. Не треба торкатись мистецтва. У нас є ось такий чоловічок і у нас є джойстик. Ми маємо рухатися між витворами мистецтва настільки довго, наскільки зможемо, поки не торкнемось до якогось живопису або іншого мистецтва. Тож, натискаючи ліву кнопку мишки на цьому джойстику, я рухаюсь. Рухається він не дуже. Бачите, охоронець спить, тут намальовано. Я не знаю, що означає коробка. Давайте попробуємо, чи це добре, чи не дуже. Нічого не означає. Так, пройти так треба, щоб і не впасти. Що таке руки? Аплодисменти, значить щось хороше. Так.
А, руки дають певний час, що я можу ні до чого не... Ну, я можу торкатись, і мені за це нічого не буде. Ну що ж, я протримався 40,5 секунд, теж є над чим тут, так би мовити, позмагатись. І остання на сьогодні гра. Одна з розфарбовок, де ми хочемо теж побути у вигляді у шкірі тих митців, які малюють картини, і, власне, розмалювати. Натискаємо «Грати». Вибираємо одну з запропонованих картин. Тут доволі обмежений вибір, але на самому сайті Google Arts and Culture є і інші підігри, деяких окремих художників вони зробили. Ну, давайте, наприклад, ось така доволі проста для розфарбовання, як на мене, картина. У нас є контури, я, до речі, її вже ось тут трошечки бавився, розфарбовував, хоча, звісно, тут навряд має бути щось окрім синього. Бачите, є декілька відтінків. Я просто вибираю внизу колір і вибираю, де яку зону я хочу розфарбувати. У мене є тут різні шари, наприклад, я можу вимкнути лінії і тоді на помацки продовжувати малювати. Є шар з відтінками сірого, приблизно, щоб ми розуміли, де нам варто зробити темно і світло. Ну, а якщо ми хочемо розфарбовувати не з власною творчістю, а як оригінал, то ми можемо натиснути на цю кнопочку або навіть просто направити мишку, і вона нам показує, як сам художник це зробив. Потім можна скачати нашу картинку або поділитись нею, ось ці кнопки. Ну і, власне, таким чином насолоджуватись видами мистецтва. Як на мене, ігри доволі цікаві, і не тільки для дітей, не тільки для тих, хто вивчає мистецтво, вони можуть бути цікаві, оскільки бути освіченою людиною в цій темі – це доволі, як на мене, непогано. Якщо це відео вам було цікавим, то обов'язково поставте лайк, залиште коментар, яка з цих ігор вам найбільше подобається, а посилання, нагадую, всі в описі під відео. Ну і натисніть на дзвіночок, щоб підписатись на наступні відео. З вами був Іван Іванов. До наступних відео!